Здорово.
З вами Артем і Nazar.
Да, я. Я сим
Ми будемо грати нині.
Пресурен. Давай, го! Заходи! За мною йди!
Йду.
За мною!
Да йду!
О, давай, все. Чотири. Молимося, щоб тебе не вилетіло.
Ага.
Знімає, та знімає. Ой-ой-ой, це напевно буде гіперстрьомне прохождення. Ми побдатися шкафу будемо? Потому що Ура!
Будем, але
Молимося, щоб тебе не вийшло, або в тебе не був ба-
мене не вийде. Nazar, в мене не вийде.
Чому?
А зараз Nazar зараз не записує, записується.
Ура! Та, зараз записується.
Все, я заспавнився.
Все, натискай на кнопочку. Все, погнали! Чипи, чипи.
Чапа, чапа, дуби, дуби.
Ну.
Это что такое? Это что такое?
Это баг. Саме головне, щоб на, да, нас виключили.
Я
Блін! До мене лагає телефон, блядь. Що ти зробив?
Я просто забрав. Я знаєш, я просто.
А!
А що таке?
Мене т- Що?
Я нічого не
Що? Все, мене нічого не відповідає.
Я просто забрав флешку.
А! О! Мене залагало. Саме головне, щоб ігра в мене. Ой-ой-ой, як в мене лагає. Я не можу нічого робити. О, я, я навчився рухати. Мене знову.
Nazar, в тебе чуть не залагало.
Мене і так уже. Та мене лагає через
Nazar, це для відосика.
Господи, помилуй, та мене лагає через
Дай я карту заберу, давай я відкрию.
Ні, я, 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 я.
Дай, ну.
Ой, та я все. Я засунув, е, ну ти поняв куди.
Добре, добре, але наступний раз я відкриваю.
Моргінго колабо. Я нарешті поняв, що це за штука. Це, коротше, сіпать.
Nazar, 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 ти Nazar, а воно зараз мінімає чи ні?
Это що такое? Это що такое? Это що такое? Немає.
Знімає?
Та! Але мене лагає!
Оце круто. Дубі, дубі, ту, ту, ту.
Мене систем не... А, чекати! Чекати!
У мене двадцять Дубі, дубі, тапа, тапи, у мене
О, все! Ну, спас- О, господи, як воно лагає.
А у мене двадцять відсотків, братан. У мене двадцять відсотків.
Ух, да, потекло.
Якщо зараз буде проблема до всього, до тебе буде проблема.
Та, блядь, що?
Я вийду з Роблоксу.
Моргінго колабо.
Nazar, завантажиш, коли в мене телефон трохи вже буде пару процентів.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, шкаф. Е, не, не в шкаф. Давай, йди коло шкафа, йди коло шкафа.
Йду теж.
Нас клаустро... Та куда, блядь? Спасибо, блядь, ти мене заставив гинути. Дякую, Артем!
Я хочу.
Почему?
За...
Ти в мій шкаф зайшов! Ти коло мене шкафчик був! Коло тебе шкафчик був!
Я не поняв просто, куди заходив.
Ні.
А як, а як ти це можеш возродити?
Е, після проходження ігри.
Давай, давай.
Добре, ща пахне.
А ти можеш дописати зараз? А ну, установи.
Все, я зараз вроді виключу, та. Сьомка виключена. А ні, сьомка.
До... А ти за... Давай в YouTube відправляй, і ми знову йдемо грати.
Зараз як. Попитка номер два. Надію, що Артем мене не підставить. Ти ще дивишся за своїм телефоном?
Ага. Всім привіт!
Та, блядь, вони вже чули. Це повідомлення.
Бо це все спочатку, бо нас... Короче...
Ні, це не все спочатку. Я просто виключив камеру. На час. Понятно.
Ага, понятно, Nazar.
Зараз камера йде.
Але ми все спочатку граємо.
Ну, та, типа, що спочатку.
Бо то проблема була, я зайшов в Назаровий шкафчик і все, була проблемка.
До Вони це виділи. Ти що, б***? Тупий?
Просто так, Nazar.
Ну просто так, ну просто так.
Просто так.
А який, блядь, у мене дебільний асистент.
А коли це...
Дона Лейла, до...
Nazar, а коли ти...
Пліз, пліз, ура, ура, ура.
А, от- а, а знаєш що, поясни.
А, все, все, все. Саме головне, щоб мене лагало. Давай натискаємо або на кнопку.
Н- Nazar,
А почему он... О.
а можеш ска- сказати підписчикам, хто я такий? Чи я твій друг, чи ні?
Да.
Розказуй.
Там, та всі вже знають, що ти мій друг.
А де?
Мене знов залагало.
А де ти, Nazar?
А я, блядь, залагало. Я, блядь, ці- цілуюся з кругом.
А Nazar, а де карта стоїть?
Я цілуюся з кругом. О! Відлагало.
Nazar, а де карта? Я її заберу тепер як?
Та мене лагає. Ой, як я маю піти?
Наз...
Ти мене лишаєш, е, рахуй, що ти мене лишаєш. Я от чисто. О, все, нарешті. Я беру карту.
А, а дай я тепер, я хочу відкрити. Добре.
Ти вообще не знаєш, як ти.
Я знаю як, ну дай.
Давай, го! Від... Я вже відкрив.
Нажимаю.
Да.
Ну добре. А як ти прийшов? У мене тут зайшов.
Ти дебіл, ти не взяв карту.
А я, я взяв її.
Ти де? А ти не так йду.
Ми не ждемо, ми не будемо відкривати шкафчик, тому що Себастьян нас не жде.
У мене вісімдесят... Ой, вісімнадцять процентів.
Будемо грати до нуля.
Да я до нуля, ну Nazar.
Де машина? Это что такое?
Давай. Давай так. Давай до два.
Давай. Где машина?
А, а ти де? А де ти? Ти в темноті?
О!
В темноті?
Ага.
Де?
Погоди.
Ну,
А, тут ще треба. Ой-ой-ой. Тут ще треба ключ шукати, блін.
В темноті?
Угу.
Добре.
Попробуй, блін, тут знайти ключ. О!
Ти знайшов?
О! Я что-то, я что-то светлое нашел. Ой-ой-ой, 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 ам-ам-ам.
Що? Шкафчик?
Не.
А, а що ти кажеш?
А просто, типа, ну, там, є- там, коротше, є дира, і саме головне цю диру не провалитися.
Ой-ой-ой.
А я боюсь, що я зараз провалюсь. Ой-ой-ой.
Що?
Шкафчик, пліз. О! Я знайшов!
Шкафчик? А то що, в тебе в шкафчик?
Матвій і Артем, у тебе має зараз бути світло. Ну, червоні фонарі мають горіти.
Це в мене вже є.
Добре, йти тепер до дверки.
Я її вже прийшов. А де ти?
Ти ще б... А, ні.
О, ти знайшов.
Все, йди, о, все. Я маш...
А, да давай я...
Акула, пожалуйста, не появляйся.
А де має бути акула?
Де м- Акула може бути... Блін, беги.
На воді?
Ой-ой-ой. Беги, беги назад.
Я в шкафчик.
Не, не, шкаф.
Я в шкафчик пішов.
Я шкафчик так швидко не заходив. Все, заходив. Все.
Я вже зайшов. Все, виходити?
Ура, поздрав.
Виходити?
Ага.
Все, вийшов. Все, пішли в наступну дверку. Nazar Петрович. За мною, Nazar Петрович.
Все.
Я тебе довів.
Ай-яй-яй, зубок болить.
А Nazar, а ти в тебе скільки лайків? Бо я тобі був на, давно на відео поставив дуже багато, багато, трохи багато лайків.
Это что такое?
А можна я це заберу?
Ти дверку відкрив.
Я просто на неї майже підійшов.
Я вже подумав, що там хороші люди. А вони не, х х- не хороші. Let's go!
По тунелю! Ти тут Фредді Фазбер!
Куда ти, блядь, ідеш?
В кого нині більше процентів?
Мене.
Тому він. От.
А это уже нечестно. Ну, давай, давай, вибирай, вибирай, нападай. Это що?
А, а ну, давай, я вибираю ю п'ятнадцять. шістнадцять, тобто. шістнадцять.
Везе.
Я... <laughs> А мені не...
Ой-ой-ой!
Я в шкафчик. Оцей близький.
Назад!
Я в шкафчик. Ти встиг?
Походи.
Ти встиг? Давай, давай, я, я раніше, ніж ти встиг. Все, виходите?
Не.
Я вийшов.
Не.
Все нормально зі мною. А вертатися?
Не. Ой, господи, я тебе просрався.
А да ну, Nazar, Nazar. А як це?
Аккуратненько.
Що акуратно? Я прийшов акуратненько.
Это, ну, ладно, мы будем. Все.
Головне, що ми прийшли.
Господи, я, я все попухаюсь тут.
А я взагалі нічого.
Чили, чили, тесто. Это что за невес?
Вода.
Якщо моргає світло, то...
Я понял. Я понял все, я вже понял.
Ай-яй-яй-яй, кула, акуля, алькуля, алькуля, альку, алькуля, алькуля.
Я заховався. А в шкафчик треба ховати?
Не, не треба, то максимум алкуля, акуля, это нічого не значить.
А може?
Давай виходи!
Виходжу.
Акуля тебе заставляє дивитись. А, ми, ми вже десять хвилин. Ми максимум можемо ще дві хвилини знімати і все.
Бо в мене п'ятнадцять процентів.
Ні, там... Ой-ой-ой. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! А подивись на ці турелі. Е, ми маємо здохнути. А!
Я, я
Я.
не живий.
Я не буду ходити. Блядь, ти дебіл?
А як, а як нам вижити? А як нам пройти?
Ахуй! Ну че, нахуй під...
Давай я про попробую пройти.
Давай! Выключай! Выключай! Блядь, ти лох!
А що там треба нажати? Я то
Ні! Вони тебе вже здочать!
Ну, училку зато получив. Давай, відео виключай.
Блядь. Я вижив!
Виключай.
Як?
Давай виключай, Nazar.
Добре, ща, походіть.
Йдем, йдем.
Я якось вижив! Хоча, бляха, муха, блін, вона.
А це ти виключив там оту штуку?
Всім па-па!